В нашому випуску про історію шкідливої їжі ми згадали з вами про найперший фастфуд у світі. Уважний глядач запам'ятав, мабуть, цей дивний бренд, якому було більше ста років, але він береже свої традиції. Я вирішив зібрати для вас цікаві факти про цей бренд і як взагалі виникла ця ідея створити перший мережевий фастфуд у світі. Готові? Поїхали! Ми з вами зараз поговоримо про найстарішу мережу ресторанів швидкого харчування, яка називається White Castle. Цей ресторан існує вже сто три роки. Зараз в світі нараховується лише чотириста його закладів, що досить таки небагато, як для американської мережі фастфуду, але він є дійсно легендарним. Все почалося аж у тисяча дев'ятсот двадцять першому році. У Біллі Інграма була лише ідея сімсот доларів та його сім'я. І вони хотіли робити свій бізнес. Давайте, щоб нас не шокувала ця цифра і щоб вона прямо не возвеличувала цього підприємця, ми з вами порахуємо, скільки доларів це зараз. Тобто сімсот доларів тисяча дев'ятсот двадцять першого року переведемо в долари дві тисячі двадцять четвертого року. І я це вже зробив перед тим, як записував це відео. Коротше, це дванадцять тисяч доларів приблизно. В чому полягала ідея цього великого підприємця? Він хотів зробити повноцінний перекус для людей у легкому форматі, який би коштував п'ять центів. Якщо грубо, то п'ять центів – це один долар, ну або сорок гривень на той момент. І він чомусь це хотів робити в приміщеннях, які схожі на білі замки. Пізніше ми з вами розберемося, чому. Для Америки в той час для перекусу це було все-таки дешево. Для порівняння, перший гамбургер в Макдональдсі коштував десь у три рази більше грошей. Задля того, щоб бургери продавати так дешево, Біллі Інграм робив у себе в голові різні там ключові концепції сучасного фастфуду, які існують і досі. І вони використовуються усіма великими мережами фастфудів і до нашого часу. І ці концепції зробили його, знову ж таки, надзвичайно успішним в той час. Я трохи потягну час, перш ніж розповім усі його секрети, але хочу натякнути, що вони стали успішними. Чому? Тому що буквально через два роки White Castle вже почали копіювати конкуренти, і вже з'явилася ще одна мережа фастфуду у білому кольорі, яка називалася White Tower. Вони виглядали просто ідентично. Не знаю, на що вони сподівалися, але ясна річ, що White Castle їх просто розгромили в судах, і вони припинили своє існування. Важливий момент. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках американці не любили гамбургери. Уявіть собі. Біллі Інграм, він відчував, що дешевий гамбургер він може стати легендарним форматом їжі, крутим товаром, але люди в той час все-таки полюбляли їсти домашню їжу і навіть в Сполучених Штатах Америки. Але також в ті роки була дуже популярна одна книга, яка називалася The Jungle авторства Алтона Сінклера.
В ній він розповідав кошмари про те, що відбувається взагалі у індустрії виробництва м'яса, і казав, що фарш робиться в жахливих умовах, в антисанітарії, туди плюють, кидають сміття в С Ш А, і тому люди не довіряли м'ясу взагалі в той період через те, що був такий от тренд не довіряти фабричному виготовленню м'яса. Коротше, це було непопулярно і страшно для людей купувати котлету поза своїм домом. І саме тому концепція була обрана така: це білий ресторан з білими стінами, білими столами, білими стільцями, білою формою і посудом. Наступний секрет був у тому, що фарш вони крутили і смажили котлети на очах людей на відкритій кухні, щоб показати, що все безпечно, все виготовляється із звичайного м'яса. І більше того, вони робили рекламу екскурсій до себе на кухні в свої ресторани для домогосподарок. Меседж у них був такий, що ми вас забираємо на автобусах в ваших спальних районах, веземо до нас в ресторан, не переживайте, що у вас не буде їжі, щоб приготувати для своїх домашніх, ми вам дамо із собою цілий пакунок їжі для усіх ваших дітей та чоловіків. Домогосподаркам показували усе умови приготування, як робиться фарш, звідки привозиться м'ясо, і давали з собою додому цілий великий пакет, який вони могли використати як вечеря для своїх домашніх. Після цього вони заплатили університету Міннесоти, White Castle, за дослідження, яке провели над одним студентом, якому щодня давали їсти лише гамбургери з White Castle в безлімітній кількості. І пити йому давали тільки воду. І через місяць у нього взяли аналізи, щоб подивитися, що ж з ним буде. Університет Міннесоти виявив, що аналізи у цього студента залишилися бездоганними, і цю новину розтиражували в газетах. Хоч студент після того казав, що більше ніколи не буде їсти гамбургери, але це виглядало як жарт через те, що він розповідав такі історії, що інколи в день він з'їдав по дванадцять гамбургерів із White Castle. Коротше, вони робили дуже класний піар, і люди їм дуже повірили, люди взагалі повірили бургерам завдяки їм. Можна сказати, що вони поширили бургери в маси. І квадратні бургери White Castle почали продаватися мільйонами, а в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році White Castle зафіксував свій мільярдний проданий бургер. Найсмішніше в продажах White Castle – це їх набори. Макменю з Макдональдса – це просто дитячий садочок. У White Castle є набори з двадцяти бургерів для тусовки, а також у них є набори зі ста бургерів. Прикол, так? Ну, а тепер про їх інновації. Знаєте, що це таке? От подивіться. Це лопатка для бургерів, для того, щоб перевертати котлетку. Нею роздавлюють спочатку котлету на грилі, потім перевертають. І її вигадали і запатентували White Castle. Е, паперову шапочку для кухарів. Знаєте?
Її також вигадали і запатентували White Castle. І навіть у них було окреме підприємство, яке виготовляло ці паперові шапочки для інших ресторанів. Також вони вигадали обладнання, яким можна розпушити котлету, щоб вона швидше смажилася. Вони спеціально робили малі приміщення і незручні стільці, щоб люди там довго не затримувалися і брали їжу з собою і йшли куди подалі. Цим зараз користується Макдональдс також. Але ці маленькі ресторанчики допомагали їм робити більші охоплення в різних місцях. Тобто можна було дуже швидко масштабуватися. До речі, ця компанія і досі залишається приватною, і вона досі належить сім'ї Інгремів. І зараз генеральний директор – це пра-пра-пра-онука засновника White Castle. Мінуси, звичайно, такого управління в тому, що вони не займаються франчайзингом, вони не можуть швидко масштабуватися, а всі ресторани вони відкривають самі і беруть участь в їх управлінні. Це дуже їх відрізняє від загального ринку фастфуда і не дозволяє їм швидко рости в інших країнах. Вони пробували себе і в Японії, і в Мексиці, але вони закривали ці ресторани через те, що вони не знайшли ключика до їх ефективного управління на такій великій відстані. Але вони прикольно масштабувалися, коли почали в США в супермаркетах продавати заморожені свої гамбургери. І люди на усілякі тусовки йдуть в якийсь супермаркет і беруть там бургери, не стоячи в черзі в ресторані. У White Castle дуже круті рекламні інтеграції, вони інтегровані в дуже велику кількість творчості. Мало того, що існує більше десяти пісень про цей бренд, але також і знятий цілий фільм, який називається «Гарольд і Кумар їдуть в White Castle». Ну і нарешті, у дві тисячі чотирнадцятому році журнал Time визнав бургер з White Castle найвпливовішим бургером у світі, адже з нього почалася культура фастфуду. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, ставайте спонсорами, а також під цим відео, як завжди, дуже важливий для мене збір. Всім goodbye!